Всім доброго дня, з вами Власенко Максим Володимирович. Сьогодні двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу попросити наш лівобережний духовний центр і взагалі людей нашої держави по, помолитися для зцілення Анастасії, яка живе в прекрасному місті Харків, а також за її маму, і дати їм та попросити у Бога, щоб було достатньо сил для того, щоб дівчинка одужала. Хвороба виліковна, її можна вилікувати, але слово людей дуже потрібне для нас. Тому я прошу, щоб ви за Анастасійку попросили, щоб вона, вона одужала, і лікарі е, теж підняли і маму на ноги поставили, і всю їх родину. Всім гарного дня, залишайтеся з Власенком Максимом Володимировичем. Також хочу сказати, що ми надали матеріальну допомогу, але все ж таки матеріальна допомога є, а є і слово, і духовна наша природа людей, яка грає набагато більшу роль в житті е, наших співвітчизників. Так що, Анастасійка, люди всі з тобою, ми всі є, і ти в нашому житті є, і ти, і ми нікуди не дінемося, і ти будеш завжди з нами.